На Черкащині СБУ задокументувала злочинну діяльність ще двох пропагандистів. За даними слідства, прокремлівською агітаторкою виявилась мешканка Вербівки Звенигородського району. Вона розганяла проросійські матеріали в забороненій соцмережі «Однокласники». Фото та інформматеріали брала з пропагандистських ресурсів РФ. У дописах та репостах захоплювалася подвигами ворога, героїзувала вчинки окупантів та співчувала втратам російських військ. А мешканець Сміли здійснював відкриту пропаганду ідей «русского мира» та висловлював підтримку злочинним діям військових підрозділів Збройних сил РФ. Крім того, розповсюджував неправдиві відомості про діяльність Збройних сил України, виправдовував злочини окупантів, зокрема обстріли українських міст і вбивства мирних жителів. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами розповсюдження ворожої пропаганди.
Чоловік та жінка відкрито пропагували ідеї «русского мира» та висловлювали підтримку злочинним діям окупантів. Натомість розповсюджували неправдиві відомості про діяльність ЗСУ та заперечували обстріли українських міст і вбивства мирних жителів. Наразі слідчими Служби безпеки України зловмисникам повідомлено про підозри. Суд обрав одному з фігурантів запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.